Друзі, всім привіт, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження. Офіційний Toyota Land Cruiser Prado 150, 3.0 дизель, повний привід автомат, 2012 рік випуску, пробіг 134 тисячі кілометрів. Друзі, машинка обслуговувалась на офіційному дилері, також на Корея Авто. Повна сервісна історія по автомобілю присутня, по заміні коробці, мастила в коробці, в редукторах, в роздатці, все це є. В двигуні все чітко прописано. Новесечка, зимня шипована гума на дисках. Також є ще комплект літа, також, друзі, на дисках. Машина хазяйська. Є два незначних косметичних підкраса, нічого критичного немає. Машинка в ідеальному, друзі, технічному стані. Це, до речі, чохли, ось його справжній салончик. Накидочки такі для того, щоб зберегти салончик. Хороший стан автомобіля, друзі. Це Прадік, це надьога. Безключовий доступ маємо, підігрів зеркала, електропакет маємо. Асистентики в машині, що там є? Круїз-контроль, камера заднього огляду, до речі, нова мультимедіа також стоїть. Двохзонний клімат-контроль, ну, режими їзди, перемикання, підігріви передніх сидінь також присутні, друзі. Це накидочки, але ну, салончик в дуже гарному знизу стані. Все збережено, друзі. 134 тисячі рідного пробігу. Знаходиться машинка у нас, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, лізинг, кредит, обмін. Взагалі без проблем. Приїжджайте. Машинку дивитесь, сподобалась. Готівкою, безготівковий розрахуночок, взагалі без питань, розрахуночок криптою. Можна все зробити. Отже, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, він на вас чекає.